Доброго дня! Я з України. Я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні я в гостях у сестри і хочу вам показати сьогодні її сад, її ділянку. Це вже стало традицією на моєму каналі. І город батьків показувала в минулому році, і в цьому. І також показувала в минулому році два або три відео, навіть не пам'ятаю, було з ділянки сестри. І в цьому році також хочу зняти вам. Перше відео знімала навесні, зараз влітку, в середині червня зніму вам відео. І може ще восени, або коли вона буде збирати врожай, також зніму вам відео, прогуляємось. Як завжди, починаємо з вхідної зони. Ось такий в сестри квітник. Ну, вже я вам його багато разів показувала, коли робила огляд садочку сестри. Нагадаю, що це нівакі, це така садова форма. Стриже, формує і доглядає сестра сама. Спочатку були просто ялівці, досить дорослі, великі і багато було в них гілок. Потім вона ось так вистригла, які вважала за потрібне прибирала, якісь залишила. І ось такі гарні получаються в неї кульки тут на ніжках. Кульки ці потрібно кожен рік стригти за літо, весну, осінь. Не один навіть раз формує вона, для того, щоб вони були і отакі рівненькі, охайні, і для того, щоб ну, підтримувати саме таку форму. І гілочки також потрібно зачищати, тому що на них також з'являються новенькі гілочки. Якісь гілочки вона хоче, щоб були трішечки вище, то вона ось так просто скобочки з проволоки поставила, і вони з часом піднімаються. Ну і навіть якщо і потрібно буде ці скобочки залишити, вони зовсім не заважають, їх майже не видно. Цю ось фігуру вона зробила взимку сама. Хотілося їй мати таку фігуру в саду. І вона подивилася не один майстер-клас, придумала сама, з яких форм зробити. Тут аж три, ні, навіть чотири форми вона використала і з бетону зробила. Тобто можна вдома самим зробити будь-яку форму, якщо подобається. Зараз дуже багато різних майстер-класів на Ютубі, можна це побачити, вивчити і зробити. І ось з цього боку квітник, який вона вкрила також стружкою тією, що я свій квітник вкривала, і вона також придбала у цієї дівчини стружку таку. Тут кілька пород дерев, ми навіть не знаємо які, але хвойні також є, тому що такий дуже сильний аромат сосни, смоли є. Дуже непогано ця стружка виглядає, в неї вже десь місяць, може трішечки більше навіть лежить. І ось так вона, якщо вона навіть потроху потемнішає, нічого страшного в цьому немає. Ніяк вигляд квітника не зіпсується при цьому. І ось так вздовж паркану вона осипала сосновою хвоєю. Ось тут також всередині ялівців теж додала соснову хвою.
Тут в неї ось такі ялівці, хоче вона, щоб вони трішечки догори піднімалися, дивилися, тому вона зробила ось такі опори, поки що для них підтягнула їх проволокою. Це зовсім інший вид ялівця, інший сорт, але також можна непогано зробити такі ніваки з них. І також вона вистригає ось таким чином самшити. Спочатку вони в неї повністю були круглі, а потім вона трішечки, так бачите, знизу підстригає, як на ніжці, і зверху ось така кулька виходить. І також на ніжках, на штамбі кулькою формує барбарис. Тільки тут багато, бачите, ніжок, можна вирізати всі, залишити один, можна ось так багато залишити, також непогано, гарно виглядає. Досить така цікава клумба в неї, досить гарний квітник. Так, і ось сюди повертаємо, тут в неї на арках дві троянди, там верба Хакуро Нішики. Це їхня кошечка, Муська, вийшла погуляти. До речі, оця верба Хакуро Нішики, це була взята гілочка з моєї, і ось такі вже великі деревця вирощені. Також формує вона на штамбі. Ну, цим вербам, мабуть, років сім точно вже є. Так, сюди повертаємо. Тут в них катальпа. Також вони формують, намагаються стримувати її обрізкою. Зараз почала квітнути, дуже суцвіття в неї схожі на каштанові суцвіття, дуже-дуже ароматна вона і дуже гарна. Дочці моїй дуже подобається таке велике в неї листя, дуже декоративне дерево, і воно не агресивне, тобто воно не розкидає навколо себе нових паростків, не розсіюється насінням, дуже так охайно себе веде. Так, з цього боку в неї ось така модрина, вона, здається, начебто має такі колючки, а насправді вона дуже м'якенька-м'якенька. І ці гілочки в неї на зиму осипаються. Бачите, вже молоденький такий салатний приріст має. На зиму повністю скидає свої гілочки і навесні знову нарощує. Так, з цього боку також ось така нова споруда в цьому році в їхньому садочку. Також саме разом з чоловіком зробили, тато допомагав і ось так гарно виглядає. Ну, їм такий стиль подобається. Опунція вже багато, багато квітів заклала. Це та опунція, яка зимує і в нашому кліматі, нормально себе почуває в центрі України. Нагадаю, ми живемо в Кременчуці.
Бачите, вона буде квітнути такими жовтими, дуже гарними квіточками. Доторкатися до неї ні в якому разі не можна, тому що такі маленькі, дрібненькі гілочки, що їх навіть не видно. Але їх потім, якщо вони попадуть під шкіру, неможливо також і дістати звідти. Дуже-дуже тоненькі і дуже, дуже важко потім їх прибрати. Трішечки в цьому році вона розширила свій квітник. В минулому році він ось тут закінчувався. В цьому році ще ось так вона додала. Разом з чоловіком також переробили, прибрали частину газону. Також ось ще одна фігура, яку вона в цьому році зробила. І ось тут такого жовтенького кольору. І також сама зробила ось таку е, фігуру, можна так сказати, споруду з бамбуку. Бачите, сама, сама його розрізала, зробила ось такий парканчик, начебто, зробила ось такий струмочок, все повністю чашу ось цю сама ліпила з цементу, це ось вирізала, встановлювала і ось так гарно виглядає. Там вже он лежать, бачу, піддони з сушарки, тому що також займається, сушить зараз вишні, і також вже почали ми з нею заготівочку кабачків. Сушимо також солодкі кабачки. Ну, в минулому році було відео, я робила, показувала рецепт. Дуже смачний, нам сподобався як варіант сушки. Додам підказочку або в першому закріпленому коментарі, або в описі до цього відео додам підказочку на відео про цукати з кабачків. І ось також тут такий струмочок в неї декоративний, камінцями відсипаний. Дуже гарний. В минулому році вона всі свої гортензії великолисні висадила у відкритий ґрунт. І, судячи зі всього, їм тут дуже-дуже подобається. Подивіться, як багато квітів в цьому році заклала великолисна гортензія. Хоча вони в нас дуже багато років, і в сестри, і в мене, але так багато квітів. Це перший рік вона заклала і одна, і один кущ, і другий кущ. При тому, що вони в цьому році зимували без укриття. Вона їх зовсім не вкривала. Ну так, і зима була досить тепла у нас, але все ж таки дуже багато квітів. Там також великолисна гортензія, бачите, і навкруги вона розклала соснову хвою і також саджає в ґрунт, додаючи соснову хвою. Тоді гарна кислотність ґрунту, ґрунт вологоємкий і повітряноємкий, тобто гарно дихають коріння і гарно вона наростає. І ось тут в неї інша гортензія великолисна.
Минулому році, мені здається, коли я робила огляд саду сестри, вона квітла. Ну, зараз поближче підійду по цьому струмочку і подивимось. Починає квітнути. Також подивіться, яка дуже гарна гортензія. О, гарна. Вона більш яскрава. Ті з такими рожевими квітами, а ця з такою червоною квіткою, і ще вона якогось такого розміру, такої форми незвичайної. Бачите, подобається мені також. Ось такими кульками бересклет також вистригає. Ну, а вже ж багато де в неї росте лаванда. Хости також непогано себе почувають в горщиках, навіть не горщики, а такі великі відра в неї. Гарно наростають, тут такий затишний в неї куточок. А це дуже мені подобається на стіні дівичий виноград. Гарно застеляє стіну. Трояндочка квітне. Це ось у неї пінесету в минулому році взяла в мене невеличкий відросточок такий з кулачок розміром, і вже ось такий гарний він ем, має кущик. Вишня. Ну, е, з задоволенням сказала б вам, що це за сорт вишні, але ні я, ні сестра ми не знаємо, тому що саду також вже тринадцять років, коли саджали, цим не зовсім цікавилися, не писали, не записували, які сорти. Ви подивіться розмір вишень. Вона просто, ось подивіться, я ось так зроблю. Подивіться, який розмір вишня має. Величезні вишні, просто величезні. Сьогодні разом з сестрою зробили вареники з вишнями, то різали їх навпіл, тому що інакше навіть вареника неможливо зліпити такі величезні вишні. Багато в цьому році, зараз вона займається сушкою. Ну, як багато? Вони, мабуть, все ж таки не такі рясні. От подивіться, який розмір. Не такі рясні, як звичайна вишня, але через те, що вони такі великі, вони не сильно кислі і дуже такі гарні вишні. Вже відійшла черешня. Черешні в цьому році було небагато, але все одно і нас пригостила, і також посушила сестра, на все вистачило вишень. Прилетіли обідати голуби, вже вам показувала, також і розказувала, що вони постійно прилітають, і з кожним разом їх все більше і більше. Дуже вже їх багато. Вони тут ходять, як в себе вдома, і на ганку сидять і чекають, поки сестра прийде, їх погодує. Або чоловік. Вони завжди висушують хлібчик і виносять їм, розкидають хлібчик на газоні.
І ось такий вони мають город. Є тут лохина. Це вже лохині буде два роки, як ми посадили з нею. Це ми саджали восени двадцять першого року. Це від дирки, які зроблені від моїх кущиків. Багато має ягідок в цьому році. Ягідки досить великі. Подивіться, які грони. Кущики виглядають гарно, листячко таке зелене, не червоне. Також вони її підгодовують. Чоловік слідкує за тим, щоб вона завжди була полита. Ну, як саджали, як робили ґрунт, є окреме відео, там все дуже-дуже детально я показала. І навесні нагадала, тому що саджала ми ще два кущики. Ось тут кущик, але він, швидше за все, пропав. Мину, показувала вам, коли саджала, що були вони такі, ну, досить слабенькі. А цей кущик непоганий. Щось ягідки з лохини валяються, мабуть, пташки повідривали та покинули їх. Ну, тут також, тут, я думаю, цей кущик буде непогано почуватися і буде непогано рости. Помідор сам висіявся, ось подивіться, буває, мені пишуть, що не, ну, не дуже гарно вкривати город чи будь-що сосновою хвоєю або сосновою тирсою, тому що закисляє ґрунт. Ось тут ця вся ділянка – це чиста соснова хвоя, і тут все кисле, весь ґрунт, точніше його тут немає, це все засипано спочатку корою, будь-якими там старими стовбурцями дерев хвойних, також викладали сюди гілки ялівців обрізаних. І ось, будь ласка, висіявся помідор. Подивіться, як він гарно виглядає, вже ж сестра його не прибирає, бо вже шкода, не пасинкує, нічого не робить, але і листя в нього гарне, і квіточок дуже багато. Сам виріс, і я думаю, що буде ще й непоганий врожай сестра з нього мати. Тут огірочки, це вона підв'язала огірочки китайське чудо, їм дуже подобається цей сорт, і сестра слідкує за тим, щоб він ріс так, як потрібно йому. Тобто саме цей кущик вона пасинкує, зараз разом з вами обійдемо, я вам покажу, які вже огірочки там мають. Цибулька гарна вже в неї наросла в цьому році. Тут помідорчики, також вже вона їх підв'язала, кілочки поставили. Пасинкує помідорчики високорослі обов'язково, все в неї замульчоване, бачите? Так як і в мене город мульчує, вона також.
Слідкує, щоб було полито завжди коріння в огірочків. Подивіться вже, який довгий-довгий огірочок. Вона, мабуть, хоче подивитися, наскільки довгий він може вирости, бо він вже сантиметрів тридцять-тридцять п'ять точно має. Такі тоненькі вони. Сестрі з чоловіком подобається смак цих огірочків, і тому вона його кожен рік саджає. Ось так в неї он квіточки ростуть на городі також. Це, бистріш за все, або сама петунія висіялася, або вона спеціально так посадила, щоб було гарно на городі. Помідорчики гарно виглядають, кущ лаванди такий яскравий, такого насиченого кольору, коли сонячно. Ось зараз нас трішечки затягло небо хмарками, а коли було сонячно, навіть ще на город не підійшов, а вже дуже ароматно, чутно аромат лаванди. Тут в неї червона цибулька вона посадила. Під зиму, мені здається, вона садила цю цибульку, вже гарно виглядає, така гарна наросла. Тут щавель не раз вже вона його зрізала, і знову він такий гарний має ріст, вже також можна зрізати і заморозити або законсервувати. Чорнобривці, це вона сама сіяла, також зі мною поділилася, казала, я вам показувала. Так, замульчоване все, бачите, там трішечки морквочки в неї. Ну, нагадаю, що картоплю ми не саджаємо в своїх городах, не вона, ні я, тому що саджаємо і доглядаємо, і допомагаємо батькам, і саджаємо у батьків. Це в неї брокколі капустка. Бачите, вже зав'язала качанчик, скоро буде наростати. Кілька штучок вона тут посадила. Помідори також висаджує різні, і по висоті, і високі, і низькі, і по кольору також, і темні, і червоні, і рожеві, і жовті, будь-які. Це ось низькорослі помідори, це, мабуть, вона висаджувала з моєї розсади. Я давала також розсаду і їй, і батькам, вона також їх не пасинкує. Помідорчики вже пов'язались гарно, на вулиці низькорослі помідори ми не пасинкуємо. Ну, я трішечки тільки підв'язую, опори поставила, а вона вирішила в цьому році, нехай вони ростуть ось так, як їм завгодно, скажімо так. Тут вона посіяла ще раз шпинат, вже зійшов, досить непогано, я бачу, рясно зійшов. Обов'язково, як і в мене, в неї стоїть настій зеленої трави, підживлює також зеленою травою, дуже їй подобається, також гарно наростає вся городина і також декоративні кущі. Часничок вже скоро будемо прибирати, викопувати.
цибулька і також кабачки. Кабачки вона також висаджує з розсади, і тому вже в неї також багатий врожай. Вже вона два рази, мабуть, навіть робила сушений. Я ще не сушила, ще так їмо. Пригощаю сусідку сьогодні пригощала. Вона мені натомість дала, пригостила мене єжемалиною, тобто ожина, єжевіка разом з малиною. Така смачна, дуже цікавий, незвичайний смак. Ось такий великий кабачок в неї вже на дві долоні, вже потрібно прибирати. І тут також багато кабачків. Листя величезне, кущі величезні. Компост обов'язково також робить свій, потім розкладає. Ну, все, що потрібно бути на городі. Ще відро з зеленим настоєм стоїть. Петрушечка, кріпчик, для консервації все є. І також тут садочок. Абрикосів в цьому році в нас немає. Зовсім захворіли абрикоси. Ось така величезна в неї також деревина стоїть. Не знаю, що вони будуть з неї робити, чи формувати, чи прибирати, але жодної абрикоси на, на ній не було. В цьому році не зав'язалося. Сливи є, але дуже мало, буквально з десяток на дереві, не більше. Ну, в цьому році такий не дуже рясний рік. В минулому році багато було і черешень, і вишень. Ну і обов'язково один рік дерева повинні відпочити. Ну, ось в цьому році вони відпочивають. Так, щоб зовсім нічого не було, щось є, а вже ж заготовочки будемо робити. І консервацію, і сушку, все зробимо, і заморозимо, якщо потрібно, на варенички, вишеньок трішечки. Ну, всього достатньо. Тобто в них в городі є все, що потрібно для їхньої родини. І на літній період, і на осінній, і також на консервацію. Ось так прогулялися разом з вами по саду моєї сестри. Я думаю, той, хто завжди дивиться мої відео, можуть і захочуть також порівняти, як виглядає сад в різні пори року. А той, хто перший раз зазирнув, тому буде цікаво подивитися, в принципі, сад моєї сестри, як виглядає, як вона за ним доглядає. І просто буде цікаво. Я на це сподіваюся. Заходьте також на мій інстаграм, запрошую вас. Посилання залишу в описі під відео. Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже за це буду вам вдячна. Ну, на сьогодні все. Затягує в нас небо. Мабуть, зараз буде такий гарний дощик. Тому будемо закінчувати наше відео. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.